Бельгія винайшла не лише шоколад і вафлі, а й комікси. Смурфики теж звідси, просто вони стали дуже сині після місцевого пива. Це країна, де три офіційні мови. Тож, коли ви випадково станете на велодоріжку, ніколи не знаєш, нідерландською, німецькою чи французькою на тебе можуть гаркнути. А якщо раптом ні з ким поговорити, тут навіть смітники готові підтримати розмову. Кидаєш папірець, а у відповідь:
Amai, dat is lekker. Heb jij nog zoiets?
<laughs> Він сказав, мені подобається, як це пахне. <laughs>
Заходиш на вокзал, і відчуття, що ти потрапив у палац. Все мармурове, просторе, куполи сяють, тільки замість дронів каси з квитками. А фасади деяких будівель нагадують апетитний шматок бекону. І ти таки йдеш вулицею і думаєш: оце я зголоднів. Та головна розкіш Антверпена – діаманти. Близько 85% світового обігу цих камінців проходить саме через це місто. Тож тепер ви знаєте, де купувати перстень для своєї дівчини. Або хоча б подивитися на цінник і зрозуміти, чому у вас його ніколи не буде.